Хвилюєшся за своє майбутнє? Хочеш отримати високоякісну освіту у комфортній атмосфері? Тоді Горлівський інститут іноземних мов – твій ідеальний вибір. Обирай спеціальність філологія, переклад, англійська та німецька або французька мови і відкрий для себе захопливий світ культурного розмаїття і міжнародного спілкування. У нашому інституті ти отримаєш унікальну можливість поглибити знання з декількох мов, здобудеш навички перекладу різногалузевих текстів та відкриєш нові горизонти для свого професійного зростання. Ми пропонуємо не лише навчання, а й справжнє співтовариство, де ти зможеш зустріти нових друзів та розвинутися як особистість. Наші викладачі – це висококваліфіковані фахівці, які надихають, стимулюють та підтримують кожного студента. Тож приєднуйся до нашої академічної спільноти і розпочни свій шлях до успіху.